Ми збираємось, і я цього разу в крокси нарешті взулась. У нас ще досі стоїть ялинка. І е, Ясін... Ясіна переноска, бо ми все ще плануємо її взяти з собою. Але не цей раз. Бо цей раз буде, е, буде складний.
А що саме відбувається? Так, ми вирішили зламати цю стінку. Ми вже дуже давно це планували, і в цей раз ми зібрались втрьох і будемо її зносити.
Та, напевно, отуда.
Все, поламали, можна їхати додому.
Готово. Можемо вселятись.
Це хазяйка прийме роботу.
Показ моди якої там.
Відійди, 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 відійди!
Я ловлю, ловлю.
Падає два!
<laughs> Ви телепузики. І в нас там не лампочка світиться. Аж сюди. У нас там отакущий захід сонця.
Як то кажуть, ламати не будувати, але ж ми не ламаємо, ми розбираємо. І бажано розібрати так, щоб цегла залишилась ціленька, для того, щоб в подальшому її можна було використати в закладанні дверей. От, а найцікавіше, найскладніше це було переноска сміття, тому що його дуже багато, дуже багато було штукатурки, і руки відривалися. Ми розділилися на декілька команд. Одна команда збира-, збирачів сміття, інша команда ви-, ви-, виносічів сміття. Ну, одним словом, ми справились, ми дуже молодці, е, було складно, але ми зробили все дуже-дуже круто і на диво досить швидко.
І от тепер знадобилися там ці е, плакати, ми їх підскладали, було легше.
Ох, правда, все волосся тепер в пороху. Але все готово. Ми з'їли всі смачні цукерочки з Гаррі Поттерської лінійки, але там майже все це якесь, якась діч. Наприклад, там є козюлі, е, ригачки я нечайно спробувала. Фу, сосиска, вушна сірка, я зараз перехочу грати.
Вушна сірка,
Земля, там була земля.
земля, ем, дощ- дощовий черв'як,
До речі, до чого черв'яка я не пам'ятаю.
мило,
Мало я їла.
трава. Ну, траву я з'їв вже.
Денис з'їв траву. Ти теж їв?
І я з'їв траву.
Угу.
Коротше, і в нас лишилась просто гора цукерок. І е,
Вони, вони під, під одіялом.
Так, а земля, до речі,
прийшла ідея грати на чувачі, і хто е, програв, той з'їдає один, одну рандомно, каже, з чим це? Але там дуже багато ригачок.
Закритими, закритими очима я її дістаю, закритими очима, і
Та не зак... А, ти не...
і кладеш так.
той, хто програв, закритими очима.
Давай, добре.
Зразу на чувачі.
Добре.
Чувачі! Сука, ні! Я вже потом вкрилася тільки що. У мене вже долоньки спітніли.
Чувачі.
Закривай очі.
Я не збираюсь програвати в цю гру.
Закривай! Закривай очі.
Блядь, та я не... Та не має значення.
Закривай. Закривай очі, кажу. Щоб ти не...
Я не хочу... Ні.
Закривай!
Я не хочу закритим.
Щоб ти не знала, яку ти цю їш.
Я не хочу, я не пам'ятаю. Ну, сосиску тільки впізнаю. Не ригачка. А ти пам'ятаєш, що?
Та ні, в тебе тут
Я знаю, що це. Їж.
Це вушна сірка?
закритими очима.
Ні. Давай. Тут тухле яйце.
М-м. Їж, їж.
Можеш просто запити. Ми знімемо, як ти плюєш на відео.
На, на камеру.
Це буде заставкою наступного відео. Ти молишся? Знаєте, що буде екстра слів тут? Якщо Зоряна зараз знов програє. Ти чекаєш?
Це все на відео. Фух.
Це безалкогольне пивко, якщо що, ми не в стані алкогольного оп'яніння.
На жаль.
Так.
А.
А можна програвший не буде грати в наступному?
<laughs> Ні.
Ні.
Сука, в мене якісь погані передчуття. Чува, папір.
Чувачі. Чувачі.
Чувачі. Чувачі.
Чувачі.
Чувачі.
Чувачі.
Ні, що, граємо
Ні, було всі.
Що, я камінь викинув?
далі.
Всі по-різному мали.
І що?
Чувачі. Чувачі. Чувачі.
Я не граю, все, виключаю. Я, я не граю, я серйозно, я не граю. І мене ще досі нудить. Ви чуєте?
Це буде вже звідси.
Це регач! Я не буду. Я не буду, я не буду. Блін, ну це так нечесно. Це так несправедливо. Я так хотіла побачити, як ви це їсте. Заради цього придумала цю гру.
А, а, у, у.
У мені ще трохи херово і нудить. Воно в мене отут стоїть, я його відчуваю. Можна я, будь ласка, подивлюсь? Ну, будь ласка.
Ай, ай, як болить. Живіт.
Я просто хочу подивитись, будь ласка, ну будь ласка. Якщо я зараз буду ригати.
Фух, ну можемо пограти вдвох. Два рази.
Ну давай. А що це я викинув?
Ну, дістаєш якийсь, да, топор.
Це топор.
Ти бачив, що там? І що це за смак? Тебе не видно, тебе не видно.
Мені здається, що я бачив. А, я знаю, що ні.
Земля. А що?
Козюля.
Тебе не видно.
Ну, на смак як земля.
Мені здається, що треба знати, що ти їсиш. Ну ладно. Це більше сенсу має.
Ну, це огидніше.
Ну, да.
<laughs> Ну так ти ригачку з'їш. <laughs>
Зіграли два рази.
Так, я думаю, що Павлу треба складувати всі.
Ммм. Це, здається, сосиска.
Ні, це не сосиска.
Або, значить, дощовий черв'як.
А, може бути сосиска.
<laughs> Що це? Що це?
Зоряна, на тебе ще твоя ригачка чекає.
Я не буду її їсти, бо я реально буду рвати.
Це земля.
Земля? Ні, у нас не було землі. Це, мабуть, дощовий черв'як.
Ну, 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 він на смак як земля.
Угу. То що, ми закінчуємо гру, так?
Закрінджую.
Ти хочеш, щоб я програв?
Ага, так пахне від тебе.
Землею.
Та, поні... можеш подихнути на Павла?
Ні, ні, не хочу.
А це що?
<laughs> Нічого, просто.
Просто їж. Можеш дві разом.
Ні, все.
Ну ти програв. Ну що, тоді ми закінчуємо гру?
Ну, добре.
Добре, закінчуємо гру тоді. Отак от. А давайте один раз граємо.
І їмо всі.
Так, і той, хто цей, має жувати всі.
Ну, давай.
<laughs> Я знав, я знав! Я знав, що ти погодишся.
Короче.
Блядь, боже. Господи. Діва Марія, Господь з тобою.
Фу, <clears throat> так.
Готові?
То- Точно тут всі?
Зараз я тільки скажу. два, чотири, шість, вісім, десять.
Ні. <laughs>
Коротше, десь п'ятнадцять. Десь п'ятнадцять штук.
І одна ригачка надкусена.
Не можемо її дискваліфікувати.
<laughs>
<laughs> Але там ще чотири. Чувач.
Тут ти, Павло, пристроївся.
Це ж ти Гаррі Поттера.
А що ви? А ви вдвоє вдвох програли?
Ні.
<coughs>
Ти програв.
Не залиш, будь ласка.
Це треба на Дена ви... ви...
Блять. Я, я, я як сміття їм. <laughs> Реально, блядь, відкрив відро.
Єнот.
А можеш дихнути на мене?
Ой, ой. О! Я не...
О, Боже. О.
Це, це жахлива гра. І цюці. Теж.
Магічно.
Доброго ранку.
Доброго ранку. А так ми і спимо.
<laughs> Вчора не записували жодних відосів, бо сразу приїхали і увірвались в роботу. А я пішов тут кулінарне шоу. У нас, до речі, тут е, кухонька більш-менш вже е, зроблена. Ну як, вона ще минулого разу була зроблена. А, а, а сьогодні ми вже її активно експлуатуємо. І навіть вчора, вчора після оцих активних розбирань стін я тут мив голову. Душу у нас немає, туалету поки що теж нормального немає. От, тому миття голови у мене відбувалося в раковині. Ну, хоча, в принципі, напевно, я думаю, що для багатьох це не, не новина. Ось такий у нас причудовіший ранок. Зранку тут все було замерше. Ну, в принципі, зараз і теж лишається трішечки. Але при тому не дуже холодно, якось так от не по-зимньому. Ну, то весна вже. Зараз поснідаємо і, напевно, будемо розбирати пічку. Та, що в вітальні. Бо вона жахлива, вона не працює, вона тупо жере дрова, вона величезна. Ну, коротше, стара, будинку дуже багато років вже. І забита, напевно, вся сажею. Я вчора її так трошки <laughs> спробував припідняти, вона така вся гуляє. Тому, ну, вже немає сенсу їй там щось домазувати. Треба вже просто розібрати і поставити на її місці булер'ян. Це буде набагато ефективніше, менше місця займати. Тому, напевно, все ж таки булер'ян. Ми, ми тут дуже довго, дуже багато говорили про те, що котел, потім булер'ян, потім, ну, пічку відреставруємо, вона прикольна. Ну, коротше, отак от, так от одне за іншим. В кінці кінців ми зараз розуміємо, що, ну, булер'ян — це набагато ефективніше, набагато менше місця займає. І, в принципі, цим, цим булер'яном, цією пічкою можна буде отопити і вітальню, а вона стала більше за рахунок коридору, і нашу спальню. Бо ми так подумали, що ми виведемо якусь частину труб з- які виходять з булер'яну крізь стінку в нашу кімнату. І у нас там буде, е, не буде е, пічки, не буде займати зайвого місця, але при тому буде тепленько. Ну, поки там скорчать котлетки, покажу, що у нас тут вийшло. А вийшло у нас зразу велика вітальня. Ну, прям величезна. Купа цегли. Здається, я вчора так дивився, сидів тут на куточку і роздивлявся на нашу роботу. Здається, що така маленька стінка. Ну, в принципі, що там? Ну, ну, ну реально, що тут? О, все. А стільки з неї мороки, стільки з неї цегли. І сміття там ще така купа величезна. <laughs> Ну, так, напевно, завжди буває. Штукатурка, все. От, за пічку. Я от за те, що я казав. І отак от вона вся.
Зараз важливий момент для мене, е, тому що в мене є така дивна мрія, міні-мрія. Це умивальник, в якому закрита кришечка. І ми купили умивальник київський, і така окремо продається кришечка, я замовляла її на O L X. І зараз ми її поставимо. Так. Unpacking. І вона на магніті. Та-дам! Краса. Я задоволена.
Хорош, прохлаждатись, давайте працювати.
Отаке наробилося.
Знову на пачку <laughs> насмітили.
Це наш диван.
То ті, ті, хто насмітив. <laughs> Та, у нас тепер будівельний майданчик тут.
Скриня з кольору.
<laughs> Це наша стіна, це наша пічка. <laughs>
А це наш майбутній інтернет.
Та, до речі, до речі, дуже прикольно. Коротше, лайфхак. Ми, заїхавши в село, заїхали, зайшли в магазин.
В магазині все знають.
В магазині запиталися, знаєте номер телефону, може хто інтернет тут проводить. Нам дали номер телефону, подзвонили, домовились на сьогодні, на суботу. Ми вчора в п'ятницю приїхали. І от вже нам проводять інтернет оптоволоконний.
Ну, ось, власне, і все. Дуже вам вдячні, що ви додивились аж до цих пір. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзелінькайте в дзвіночок і чекайте на нові випуски. А, і традиційний цьом.